На фасаді ще одного навчального закладу Нововолинської громади встановили меморіальні дошки на честь двох загиблих героїв. Воїни Богдан Павлов та Олексій Мітяйкін були учнями Нововолинського ліцею №4 імені Тараса Григоровича Шевченка. 23-річного Олексія у рідному Нововолинську поховали 2 серпня. Богдан загинув на Луганщині під час виконання бойового завдання наприкінці літа. Йому було 30 років. У четвер, 2 листопада, відбулося урочисте відкриття пам'ятних знаків захисників України. Право відкрити меморіальні дошки було надано директорці навчального закладу Інні Вихор.
Ми відкриваємо меморіальні дошки, а мали би відкривати нові класи, мали би відкривати майданчик, щось створити нове. Але так сталося, що ми мусимо боротись за нашу незалежність.
Після чого священик Віталій Голін відслужив поминальний молебень та освятив меморіальні дошки. Присутні, схиливши голови в хвилині мовчання, вшанували пам'ять Олексія Мітяйкіна та Богдана Павлова і всіх воїнів, загиблих у боротьбі за свободу, територіальну цілісність та єдність України.